Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». Представляю вашій увазі однокімнатну квартиру. Вулиця Молодіжна, район Хоткевича. Загальною площею сорок шість метрів квадратних. Це такий передпокій, бачимо, є при вході шафа. З лівого боку у нас житлова кімната. Квартира знаходиться на дев'ятому поверсі. Ліфт працює. Цікаве планування, тому що квартира є двохстороння, є два балкони. Це така житлова кімната. Тут вихід на балкон. Тут є така кладова, можна зробити гардеробну собі. Тут бачимо, також є шафа-купе, санвузол роздільний, ванна кімната. Бачимо, є бойлер для обігріву води, туалет і така кухня. Практично всі меблі і техніка залишаються, крім холодильника. Продається така однокімнатна квартира сорок шість метрів квадратних. Кого цікавить, звертайтесь.